Вітаємо вас у студії телеканалу Вінниччина. Ми раді, що ви з нами і вже готові розповісти про найважливіші події дня. Залишайтесь з нами, далі буде цікаво, актуально і по суті. Прикордонник з Вінниччини став переможцем всеукраїнських кінологічних змагань. Вінниця вінтажна, смаки традицій. Такий новий фестиваль організовують у Вінниці чотирнадцятого червня. Жовтий рівень небезпеки оголошено на Вінниччині дванадцятого червня. Тіла тисяча двісті дванадцяти полеглих захисників повернули в Україну. Про це повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Серед повернених на щиті оборонців полеглі з Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Курської областей. Правоохоронці та судово-медичні експерти встановлять особи загиблих. Після ідентифікації тіла захисників передадуть родинам для гідного поховання. Слава полеглим героям! сто двадцять три тисячі звернень надійшло до Офісу омбудсмана у минулому році. Серед лідерів областей за зверненнями Дніпропетровська, Київська, Харківська, Львівська, Одеська, Полтавська та Вінницька області. Найчастіше до уповноваженого звертаються родини військових, рідні яких перебувають у полоні або зникли безвісти. Про це на форумі повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець.
Стан додержання та захисту прав і свобод людини і громадянина – тема цьогорічного форуму двадцять двадцять чотири «Феномен української сили». Під час заходу уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець повідомив про понад сто двадцять три тисячі звернень, які надійшли до Офісу омбудсмана у дві тисячі двадцять четвертому році. Вінниччина серед лідерів за зверненнями.
Особисто для мене та всієї нашої команди найбільший пріоритет у роботі – це повернення українців додому, військовополонених, цивільних, депортованих та незаконно переміщених українських дітей. У дві тисячі двадцять четвертому році відбулось одинадцять обмінів. Додому повернулись тисяча триста п'ятдесят вісім наших героїв і героїнь. Загалом уже п'ять тисяч сімсот п'ятдесят сім звільнених громадян поруч із рідними. Серед них двісті дев'яносто чотири цивільних. Ми підтримуємо родини захисників і незаконно затриманих цивільних. У дві тисячі двадцять четвертому році провели більше трьохсот зустрічей з такими родинами, в яких взяли участь десятки тисяч людей.
Найчастіше звертаються за допомогою родини військових, чиї сини та батьки перебувають в полоні або зникли безвісти. Учасники форуму обговорили й проблемні питання та їх вирішення у Вінницькій області.
Коли ми говоримо про Дотримання конституційних прав і свобод людини в умовах війни справді однією з найефективніших, і будемо відверто говорити, інституцій, яка діє в Україні, яка представництво якої є у Вінницькій області, це Офіс омбудсмана України. І основна задача якого, щоб ті визначені, прописані в Конституції права і свободи людини і громадянина були не лише прописані, а реалізовані.
Аналізуючи динаміку та результати роботи за майже три роки, можливо з впевненістю сказати, що інституція стала дійсно незалежною, сильнішою і здатна забезпечити дієвий парламентський контроль за дотримання конституційних прав і свобод кожної людини на території України, і в тому числі на Вінниччині.
Офіс омбудсмана також працює і на міжнародному рівні, зокрема щодо запровадження європейських стандартів захисту персональних даних та національної сфери доступу до публічної інформації. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Перемогу у змаганнях кінологічних команд здобули прикордонник Артур Ковальчук і службова вівчарка Баді з Вінниччини. У змаганнях взяли участь дев'ятнадцять прикордонників та собаки з усієї України. Учасники проходили спеціально спроєктовану трасу, де були понад п'ятнадцять перешкод, стрибали через бар'єр, повзали під сіткою, пересувались по драбинах, долали водні перешкоди. А з нами, власне, на зв'язку Артур Ковальчук, прикордонник. Вітаю вас, пане Артуре. Розкажіть, як почалась ваша історія з Баді і як ви стали напарниками?
Доброго дня. Е, Моя історія з Баді розпочалася в восьмому місяці двадцять четвертого року, в той момент, коли я підписав контракт з Державною прикордонною службою України. Е, Прийшовши до служби, в- дякую велике Гервазюку Олександру, який дав мені можливість вибрати між державною собакою та ще привласнити собаку. Я зробив другий вибір і зараз про це не шкодую.
Як проходили самі змагання?
Е, Змагання проходили в такому дуже позитивному, активному ритмі. Було дев'ятнадцять пар учасників, е, було більше п'ятнадцяти перешкод. Е, Це в які входять і бар'єр, і драбина, і сходи, і сітка, під якою потрібно було проповзати, і вода, і яма. М, Тому мені дуже це сподобалося, все активно було, були, були глядачі, було відеофіксація, було фотофіксація, а, були, м, презенти були за призові місця. Дуже круто, мені дуже все сподобалося.
Ось якими якостями повинен володіти службовий пес, щоб брати участь у таких змаганнях?
Е, Для проходження саме цієї смуги перешкод, яку ми долали, е, собаки потрібні якості, в першу чергу потрібна слухняність і злагодженість, е, кінолога та собаки. Тому що моя перевага була в чому? В тому, що собака була без повідка. Собака бігла попереду мене, я ззаді неї. Вона керувалася тільки моїми командами, команда вперед, там яма, бар'єр, там, що ми проходили і тому подібне. Це в першу чергу собака не збивалася, не е, відходила в сторону, тому що це все час. Е, Друга якість – це витривалість. Звичайно, собака має бути фізично розвинутою, сильною.
для того, щоб подолати ті, ту смугу, бо вона не є легкою. І саме основне, напевно, це собака має бути впевненою в собі, що вона, вона не має боятися ні того бар'єру, не має не боятися ні тої ями, ні води. І все, напевно, якщо брати конкретно ось цю смугу, я думаю, що цих якостей достатньо собаці.
Дякуємо, що ви нам прокоментували. Нашим глядачам нагадую, з нами був Артур Ковальчук, прикордонник. Практичні та стильні зачіски для військових, які проходять лікування у Вінницькому реабілітаційному центрі ветеранів війни та радіаційного захисту населення, кожні два тижні безкоштовно роблять волонтери-перукарі. Викладачі Центру професійно-технічної освіти, технологій та дизайну уже рік як на волонтерських засадах стрижуть поранених захисників і захисниць.
Короткі стрижки, оселедці, догляд за бородою. Такі перукарські послуги оборонцям, які лікуються у Чорнобильській лікарні, надають викладачі та студенти Вінницького центру технологій та дизайну. Двічі на місяць вони приходять до реабілітаційного центру, аби армійці мали охайний вигляд. Віталій Бондар, який проходить реабілітацію після важкого поранення, дуже дорожить своєю бородою. Хоче, аби була доглянутою та акуратною.
Тільки головне бороду не збривати, бо жінка казала, вижене, якщо збрию.
А чому?
Ну, в бороді силу. Я підправив і все. Збривати точно ні. Хіба що коли перемога буде.
Майстри-перукарі, як і у салоні, працюють професійними інструментами та сучасною технікою. Військовий Микола Литвинчук навесні отримав поранення під час бою на Донеччині. Зараз відновлюється у Чорнобильській лікарні. Каже, такі ініціативи допомагають не лише доглядати за собою, а й емоційно відновлюватись.
У мене просто брат стриг, і він знав, яку стрижку мені робити. У мене на голові так просто багато шрамів, то він знав, що робити, як заховати.
За дві години майстрині-волонтерки оновили зачіски майже двом десяткам армійцям.
Ми працюємо, допомагаємо, хто чим може. Хлопці працюють, допомагають, воюють. Ми працюємо тут кожних два тижні, приходимо, виконуємо стрижки, будь-яку стрижку, яку забажає наш клієнт.
Ми побачили потребу, що є, хто би міг постригти, щоб не йшли, не покидали заклад, тому що різні стани є. І спочатку думали, що ми звернемося до студентів, і так і сталося. Самі майстрині, які навчають наших студентів перукарської, перукарській майстерності, долучилися до цього процесу. Це дуже є такою підтримкою, і це дуже є так емпатично, і це є дуже таким добрим посилом вдячності і поваги.
Волонтери-перукарі працюють у реабілітаційному центрі уже більше року і свою роботу не вважають доброю справою. Для перукарів честь допомагати тим, хто наближає мир та перемогу в Україні. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Виставка ретроавтомобілів, концертна програма, ярмарок колекціонерів, майстрів байві і місцевих крафтярів, екскурсія, дегустація страв подільської кухні і багато іншого. У Вінниці чотирнадцятого червня відбудеться тематичний захід «Вінниця вінтажна. Смаки традицій». І триватиме він з п'ятнадцятої нуль нуль до дев'ятнадцятої. Більше розповість Тетяна Маєвська, директорка е, комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці». Вітаємо вас!
Вітаю вас.
Що надихнуло на створення саме такого формату заходу, ось це поєднання вінтажних елементів з акцентом на традиції?
Звісно ж, ідея занурити вінничан і гостей міста саме в нашу історію, в культуру, традиції. Це перший наш меседж єднання поколінь. І так віртуозно ми його поєднали з подільською смачною кухнею. Нам здається, що ідея просто чудова. Тим більше нас підтримав фонд громади «Подільська громада» з торгівельною маркою «Україночка» та громадська організація, яка стала ініціатором проведення даного заходу, який ми підтримуємо активно і залучили до нього багатьох учасників, це Вінницький музей моделей транспорту, ретро-колекцій та мініатюр.
Чи планується зробити ось цей захід щорічним?
Звичайно, у нас ідея здійснення саме таких ретро-пікніків виникла ще минулого року. А цьогоріч нам все ж таки разом з партнерами вдалося, маю надію, що вдасться сто відсотків її реалізувати. На сьогодні ще триває приготування. Загалом залучено біля сорока організаторів-партнерів. Це десять заходів в рамках проєкту. Якщо все вдасться, а я впевнена, що з нашою потужною командою все вдасться, ми зробимо цей захід традиційний і, можливо, навіть проведемо ще один подібний захід в вересні до Дня міста.
Що найцікавіше буде чекати на вінничан?
Я не можу визначити, знаєте, з родзинкою. Кожен, кожен учасник підготував щось унікальне, але відзначу нашого такого сталого партнеру, партнера, це Барський фаховий коледж транспорту та будівництва, також Smart Cooking Club, саме Smart Cooking буде пригощати смачними подільськими стравами. І знову ж таки ми Розпочинаємо захід своїх традиційних екскурсій. Екскурсія «Смаки Вінниці», якраз смаки традицій. І в п'ятнадцять нуль нуль всі, хто встиг вже зареєструватися на цю безоплатну подію, зможуть стартанути з точки якраз тяжіння всіх колекціонерів та любителів ретро, безпосередньо з виставкового проєкту «Ретро по-вінницьки», що знаходиться в центральному парку імені Леонтовича, і познайомитися з історією та культурою Вінниці. Ввечері на всіх охочих чекає ретро-показ і, звичайно, велика локація спільноти любителів ретро-автомобілів «Олдтаймер». Приходьте, побачите все на власні очі.
Наскільки я розумію, долучитись може кожен охочий.
Звичайно, щодо екскурсії, то реєстрація на сьогодні вже завершена, дуже багато було охочих. А щодо участі безпосередньо у заході, захід триватиме з п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої. Приходьте, я впевнена, що кожен відвідувач щось знайде до душі.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру, і ми самі обов'язково відвідаємо цей захід.
Чекатимемо на вас.
Нашим глядачам нагадую, Тетяна Маєвська, директорка комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці», була з нами на зв'язку. Мінлива хмарність, опади, вітер та зниження температури повітря прогнозують синоптики Вінницького гідрометцентру до кінця тижня. Вдень у Вінницькій області повітря прогріється від двадцяти до двадцяти п'яти градусів. В ніч дванадцятого червня стовпчики термометрів фіксуватимуть температуру в межах від восьми до тринадцяти з позначкою плюс. Через погіршення погодних умов на Вінниччині оголосили жовтий рівень небезпеки. Також на території області очікуються короткочасні дощі та поривчастий вітер.
дванадцятого-тринадцятого червня погода Вінниччини буде обумовлюватись циклонічною діяльністю по півночі Європи. При проходженні атмосферних фронтів очікуємо короткочасний дощ місцями, місцями грозу та посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. При переміщенні холодної повітряної маси з півночі очікуємо подальше зниження температури вночі до восьми-тринадцяти градусів, а вдень до комфортних шістнадцяти-двадцяти одного градуса.
На цьому у нас все. На цю мить. Дякуємо, що були з нами. Залишайтесь на хвилі телеканалу Вінниччина, аби першими дізнаватись найголовніше. Бережіть себе, гарного вам вечора і до зустрічі в наступному випуску.